Так, друзі, всім привіт. Дорога родина, дорога компанія. Сьогодні хочу вам показати чергове поповнення Юрівна. Потомство Юрка. Така лошичка, дуже цікава вийшла. Похожа там до жеребчика одного. От ця кобила по румунському малишеві, по румунському жеребцеві. Має міцну ногу, мама її тьоха з Одеси Шабо. Отака кобила. Це вона має друге лоша. Четвертий рік їй. У березні місяці, 30-го чи коли щось пам'ятаю, народилась. Така дівка вийшла. Дуже цікава. Гарні має параметри. Дивіться, має одну ножку більше білу та менше передню і тільки одна чорна. І все те, що Юрко дає, зірочка є. А ну зараз спереду попробуємо її зафокусувати. О, така красунька. Дуже гарно складена. Це результат праці. Це з таких кобил простих більше йдемо до щось кращого. Маленька, граєшся, да? Ти граєшся? Можна тебе погладити? Зараз будемо парувати. Ком. Назад. Вона минулого року що мала? Коника, да? А, точно. Він там у нас. Вона ще має біле на носі. І під бородою теж, так, на нижній губі теж білого має. Досить цікаво. Друзі, ану, гарне ім'я цій дівчинці таке, щоб звучне було. Підкиньте. Тю-тю-тю. Я тебе сполошив, поняв. Дев'ятий день дівці. Тьфу на тебе. Тьфу, яка ти не файна. Тю-тю. Кобила молочка має вдосталь.
Прррр, темзе, прррр. А так і живемо, і так працюємо. Коні великий труд. І щось йти до кращого. Великі затрати. Довгий це всій процес. На все треба мати терпіння і витримку. Я не дуже маю це все терпіння, бо це довго чекати, поки це виросте, але коли є результат цієї праці, то стає легше на душі. Ну, та ж їж, маленька, дивіться, яке груденятка має, о! Солідно. Є теж вже кобилка по Сімбі. По Сімбі є коник. Вже двоє, троє є лошад по Сімбі. Одне лоша загинуло. Ходи, маленько, ходи, я тебе полюблю, ходи. Кобилка собі попасає. Зараз йдемо за Юрком, будемо парувати. Чого ти? Тьфу на тебе. Яку цікаву голову, форму голови має. Ну, дає маленьку голову. Юрко, не є великі. Такі древітні. Як у гусака, кажуть, голова така моцна. Ні, маленька, дрібненька голова. Хочу сказати, там теж парується у нас кобилка, чужа, людська. Ну і дзвонить людина, каже, що я чув, що Юрко це ПКЗ. Ні, друзі, хочу вам сказати, щоб хто не знає, щоб знав. Юрко це чисто породний жеребець першерон. Він з Франції, на французьких документах. Був у Польщі, з Польщі його Міша привіз сюди, і ми Міша відкупили. Так що не путайте праведне з грішним. Так, а ми погнали за Юрком. Ця дівка зажигає.
Йдемо на паровку. Йдемо парувати темзу, але Юрко хоче перевірити своє володіння. Цих кобилок відео буде теж на каналі. Чи буде, чи... Так, Юркові 5 років. Десь Юрко наблюдає там за газденьку. Йде в своє володіння. Лапи, куди ти на правці йдеш? Йде у ворота. На такого зараз що все, як воно виходить. Навіть не приселили. Прррр. Дивіться, що то кобила хоче. Розумієте? Все максимально до природних умов. Все, вона вже показує, що вона готова. Все люкс. Юрко. Кобила помітила територію, Юрко перевіряє. Тато, мама і доця. Файний тато, файна мама. Буде династія першоронів у нас тут. Ще одна п'ятирічка.
Я хочу зліва з того боку файно, знімай з того боку.
Прррр, тьоха, прррр. Все, зараз буде контакт.
Юрко гривастий тепер. Гриви в нього відросли. Моценні. Пр, пр, маленька, пр. Так, я йду ловити, йдемо парувати, друзі. Так що притримаю, бо вона йде. Бачили, що вона вже в охоті. Всім здоров'я, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Very good, nice. Дивіться, яку вона гриву вже має.